Перший день зими без цигарок. З першого грудня в Австралії набуває чинності закон щодо нових правил продажу тютюнових виробів. Усі пачки матимуть однакову оливкову уніформу, без етикеток та назв брендів. Натомість про жахливе майбутнє курцям нагадуватимуть страшні фотографії хворих на обгортках. Канберра сподівається, що нововведення допоможе боротися зі шкідливою звичкою в країні. Адже за останні шістдесят років від нікотинової залежності помер майже мільйон австралійців.
What, the packages?
Це звичайні фотографії, які я щодня бачу в газетах та по телевізору.
They're just pictures you find in any you know, they mean nothing to me.
Чесно кажучи, я насправді намагаюся кинути курити.
Honestly, I'm actually trying to stop smoking.
Однак єдина причина, чому я хочу це зробити, це не ці картинки, а моя маленька донечка.
But the truth is, the only reason why I'm trying to stop is my little girl. Honestly, I'm actually trying to stop smoking.
Тютюнові компанії вважають, що нововведення – подарунок для виробників контрафакту. Зараз на тютюновому ринку Австралії близько чотирнадцяти відсотків підробок, і ці цифри можуть зрости. Крім того, закон нібито порушує право на інтелектуальну власність. Одна з компаній уже подала позов до міжнародного арбітражу у зв'язку з багатомільярдними збитками.